Зараз я пропонував би вам, друзі, все-таки обговорити надважливу гарячу тему, яка з'явилася буквально сьогодні, і примітно додам одну деталь, що найпершими її почали публікувати, ну окей, можливо, не росіяни, але вони точно раніше нас це публікували. Раніше наших центральних телеграм-каналів і дуже швидко РІА Новості та здали сенсаційну новину про те, що спецпосланець Трампа Стів Віткофф летить до Москви і там точно відбудеться зустріч із Путіним. Ця інформація була поширена журналістами видання Axios, і серед іншого вони примітно так відзначили одну таку деталь, що Віткофф летить до Путіна з ультиматумом. Якщо до кінця місяця, ну тут, мабуть, не про 20 квітня, не буде досягнуто припинення вогню, Трамп може ввести додаткові санкції проти Росії. Тобто умовою для продовження будь-якої співпраці із Росією Сполучені Штати Америки ставлять саме припинення вогню. І це підтвердила в тому числі речниця Держдепу США. Друзі, от мене запитання. Чому так скоропостіжно, вибачайте за це слово, дуже швидко і неанонсовано Віткофф летить до Москви? І чи дійсно там основна умова цього візиту, точніше, він везе ультиматум для Путіна, до Путіна від Трампа, що той має припинити вогонь негайно?
Ну, щодо негайно навряд чи вийде, тому що про припинення вогню треба домовлятися з обох боків. Це має бути результатом домовленості. А от те, що буде жорстка розмова і буде якийсь ультиматум або жорстка вимога з боку США, у мене немає сумнівів. Я думаю, що це пов'язано з двома чинниками. Перше, наближення 20 квітня. Дата не тільки Великдень, але це і 3 місяці президентства Трампа. І, схоже, у Трампа дійсно була установка, що на цю дату треба вийти на домовленість про припинення вогню. А зараз всі ці плани, вони майже зруйновані, і у Трампа це викликає велике роздратування. Тому треба вийти хоча б на якусь домовленість, навіть умовну домовленість, може про часткове припинення вогню, для того, щоб продемонструвати, що плани Трампа, вони все ж таки виконуються, але вони під загрозою. І тому росіян треба зараз, що називається, притиснути, і щоб вони погодились на відновлення реального переговорного процесу і на підписання якоїсь угоди про припинення вогню, хоча б часткове. Це перший чинник. Другий чинник – це те, що не дали результату переговори, візит Дмитрієва до США. Я думаю, що росіяни хотіли, щоб американці прийняли російську логіку, спочатку бізнес, домовленості по бізнесу, а Україна потім, другим планом. А у Трампа і Його адміністрацію це не влаштувало, і саме тому і заява Держдепу, що в першу чергу домовленості про припинення вогню, а потім все інше. І от те, що ця заява з'явилася, я думаю, що це теж частина ультиматуму або жорсткої вимоги з боку адміністрації Трампа до Путіна. Тому от цей візит, він має дати, скажімо так, відповідь, чи відновляться переговори, чи буде якась домовленість про припинення вогню, чи нинішнє зависання, воно закінчиться просто глухим кутом, і тоді вибір буде за Трампом. Да, не на словах, а на справах тиснути на Путіна.
Я в цій частині хотів би зробити акцент на заяві речниці Держдепу США, яка перед візитом Стіва Віткоффа зробила її, і вона зробила таку не одну заяву, бо попередньо також робили відповідні звернення до всього світу щодо необхідності припинення війни. І, до речі, щодо влади вони сказали, ні-ні, там в Україні є конституційна влада, тому нічого такого ви робити не будете. Так от, Темі Брюс, речниця Марка Рубіо, заявила про те, що нинішня ситуація – це справжня м'ясорубка і жоден результат неможливий, доки тривають стрілянини та вбивства. Ну, я так розумію, вона говорить про будь-які проекти, які зараз намальовані між Сполученими Штатами Америки і Росією. Безумовною дією має бути однозначно припинення вогню. Ви тут зараз намалювали такий сценарій, що може бути частковим. До прикладу, вони обстрілюють з повітря. А тоді в мене таке запитання. А як тоді буде пояснювати Дональд Трамп і адміністрація Білого дому статистику, яку ми бачимо фактично кожного дня? Генеральний штаб Збройних сил України звітує про те, що знищено там 1300, 1500 російських окупантів, ну це вбиті там і поранені. Звісно, є втрати і з українського боку. Ну це ж не є вже кінцевим доконаним результатом того прагнення, яке Трамп ставив перед собою.
Да.
Тобто його фактично, вибачте, намахав Путін знову, і чи він сам себе?
Ні, це просто от дві різних стратегії переговорного процесу. Трамп хотів і хоче повного припинення вогню. Я думаю, що це та мета, до якої вони рухаються і намагаються рухати і переговорний процес, підштовхувати до цього і Росію. Ну, ми вже погодились на це. А от російський підхід, він інакший. Вони пішли на зустріч Трампу, тільки сказали, ми не хочемо відразу припиняти бойові дії, а от давайте покроково, поетапно. І думаю, що їх стратегія полягала в тому, щоб на кожному етапі вибивати від Трампа поступки. Причому за наш рахунок. І от дійсно та стратегія, яка полягає в тому, щоб домовлятися напряму, США і Росія мають домовлятися, а Україну ставити до відома. Лавров про це сказав після переговорів в Ріяді, що, мовляв, в чому проблема? США хочуть швидкого миру, да, будь ласка, хай віддають наказ, Вашингтон віддає наказ Києву, Київ хай погоджується на наші умови припинення вогню, і все буде гаразд. Але американці вже зрозуміли, що ми не будемо погоджуватись на російські умови, що треба шукати якийсь компроміс. І тому от зараз Штати хочуть повного припинення вогню, а от Росія може запропонувати як варіант. Це я чому ми кажемо, що це може бути проміжний варіант. Що це знов-таки російська тактика, крок назустріч Трампу, щоб не зірвати переговорний процес, щоб Трамп не зірвався з гачка. Да, вони погоджуються на часткове припинення вогню в повітрі, в принципі, це їх враховує. Да, це дає можливість продовжувати військові дії, продовжувати наступальні дії. Тому це такий баланс, умовно, вже між кремльовськими партіями. Там партія.
Ну, давайте врахуємо, що це послаблення інформаційного тиску, тому що удар по Кривому Розі, ну, інакше як терор не чи по Одесі тощо. А коли ти забираєш Україну з перших шпальт світових ЗМІ, ну, тобто з інформаційного порядку денного, таким чином купуєш, ну, локалізовуєш, типу, війну, ну, там, умовно, на рівні навіть не регіонального, а такого своєрідного місцевого, формат сприйняття бойових дій в загальній світовій спільноті, вона буде зміщуватись і зменшуватись. Це навіть з точки зору політтехнологічної, таких, мені здається, це дуже важливий такий момент.
Ну і для Трампа бонус, він може сказати: от бачите, я досягнув, да, хоча б частково, ми зробили вагомий крок вперед, і вже мирних людей не будуть вбивати.
Да.
Да, на жаль, на фронті бойові дії продовжуються, да, а от мирних людей з повітря вбивати не будуть. Так що Трамп може отримати свій приз, хоча б частковий, да, ну а Росія зберігає військові важелі тиску на переговорний процес. Це може бути просто умовним компромісом. Хоча, я чесно скажу, я не впевнений, що це вдасться, тому що схоже, що зараз навіть в Кремлі не визначились. От якщо раніше було схоже, що Трамп важливіше, треба з Трампом домовитись, це ключова мета, а війна в Україні ну, трошки відійшла на другий план. А зараз схоже, що для Путіна продовження війни проти України знов дуже і дуже актуально. Або та умовна партія війни, яка існує в Кремлі, вона зараз підняла свої ставки і свій вплив.
Тут дуже.
Хоча от Дмитрієв, да, якраз це партія домовленості з Трампом. Це, умовно кажучи, не партія миру, а партія бізнесу. Бізнесу з американцями. І от це змагання зараз, це ще буде питання внутрішнього компромісу для Кремля. Чи знайдуть вони баланс інтересів от в цьому внутрішньому протистоянні?